На сьогоднішній день відповідь на ваше запитання щодо заборони торгівлі пирожками і щодо торгівлі цієї, та що зараз проводиться, то я б хотів би дати коротеньке роз'яснення. У дві тисячі восьмому році дійсно було прийнято рішення виконавчого комітету щодо торгівлі е, пиріжками швидкого приготування. Це пиріжки, які готовляться фактично зразу на місці, з руханого тіста, і вони готуються якби в олії, яка доходить до певної температури, до кипіння. Як самі вдома собі жарите, то ви собі цю олію міняєте і знаєте, як <clears throat> цей технологічний процес відбувається. На даний момент фактично на всіх точках, ті, що стояли по місту Луцьку, були з порушенням. Звичайно, такі моменти появляються, все не слідкуєш по місту, тому що на сьогоднішній день є інші частково проблеми, але і ми за тим слідкуємо. Як ви мені наводите на сьогоднішній день факт по автостанції, то безпосередньо <clears throat> господарюючий суб'єкт дирекція автостанції, я думаю, завтра ми здійснимо там перевірку і автостанція буде наказана.
У нас на, на автостанції олія міняється практично кожен день, бо до кінця дня вона вижарюється, її взагалі немає. І так відбувається кожний, кожний раз. Все, що можу сказати. На рахунок тіста, в нас є кухня, в нас є повара. Це вони все готовлять. Мені приносять тільки полуфабрикати. Я їх тут тільки вижарюю і продаю в реалізацію. Все.